Прийшли до нас гості, друзі, на Великдень, а там ось такий удвічі більше завалений піднос ось цими, цим корінням пастернака. І вони всі, а, а, а що, м'яса не буде, м'яса не буде? Я кажу, ну м'ясо то буде замариноване, але ж це ж справжні вітаміни, яка ж смакота, і починаю їсти, хрумтіти. Вони, а ми теж понабирали, а не знаємо, що з ним робити. Я кажу, так а що робити? По-перше, дуже корисно їсти його просто ось в такому форматі. Я пообрізав, де були маленькі дефекти, і їм, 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 їм. По-друге, можна його тушити, можна додавати до супів. Можна маринувати. І вони мариновані їли, так свіжий ніхто не осилив. Це все я поїв. Це все я поїв. Але маринований з баклажанами, з морквою, з чесничком, зі спеціями всі їли, їли і були дуже задоволені. Друзі, ось такі є дешеві страви. До речі, під Великдень, здається, майже кілограм, це, ну, чи упаковка коштує замість там сімдесяти п'яти пенні, коштує вісім п'ятнадцять пенні. Тобто, якби я, звичайно, жив сам, я б понабирав отакого моркви, намаринував би і цілий рік би харчувався ось такою корисною смакотою. А що думаєте ви про це? Чи гросмейстер зійшов з розуму?